Друзі, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І вкотре, вкотре, друзі, у нас поповнення автомобіль, автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги, і це є Volkswagen Golf. Автомобіль у кузові Універсал, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у триста тридцять тисяч кілометрів. Під капотом один і чотири бензиновий двигун T S I. Хороший, друзі, та економний двигун з потужністю дев'яносто кіловат. Автомобіль на автоматі, і це є D S G, семиступенева D S G. До того всього автомобіль на передньому приводі. Щодо лакофарбового покриття, друзі, є незначні косметичні підфарбування. Розуміємо, що автомобіль не, не новий є, не двадцять п'ятого року. Додивляйтеся відео до кінця, пройдемося з вами прибором та оглянемо повністю та загалом стан лакофарбового покриття. Ну що ж, основну інформацію щодо цієї автівки я вам розказав, а зараз ми з вами оглянемо цей автомобіль візуально. Але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете зараз собі туди перейти, підписатись та точно, друзі, точно не пропустити автомобіль своєї мрії. Та фотографія за фотографією оглянути кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Ну що ж, ми попереду автівки розпочинаємо, розпочинаємо візуальний огляд автомобіля. Ось так автомобіль виглядає спереду, досить і досить сучасно, навіть на теперішній час. Простенька оптика, галогенки, друзі, під оптикою присутні омивачі фар. Показую другу фару та переходимо з вами до лобового скла автівки. Хороше лобове скло, оригінальне, незамінне. Надаю вам ВІН-код автівки, можете перевіряти автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. І такого, друзі, такого зараз є достатньо. Опускаємося нижче та оглядаємо диски. Ось такі, друзі, стильні сірі диски. Стоїть у нас літня гума шістнадцятого розміру. Піднімаємося з вами вище та оглядаємо дзеркала заднього виду, які є з елементом поворотника. Поверху автомобіля присутні рейлінги. Далі, далі на черзі задня частина автівки. Задня оптика без пошкоджень у прекрасному стані. Всі шильдики на місцях, там, де і мають бути. Також присутній фаркоп, аби ви, друзі, могли перевозити якісь корисні вантажі, причепити причеп та возити щось своє домашнє. Далі оглядаємо праву сторону автомобіля, також дефектів ніяких немає, немає ніякої корозії. Все, друзі, у хорошому, приємному стані, як для свого пробігу. Ну що ж, обійшли ми вже автомобіль, оглянули візуально зі всіх сторін. На черзі, на черзі Середина, салон автомобіля. Дверки відкриті, оглядаємо з вами дверні карти у досить приємному стані вони є, не затерті, не зашурені. Повний електропакет присутній, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду, а також присутній і підігрів дзеркал заднього виду. Також є блокування дверок. На черзі сидіння, друзі, ось таке сидіння з боковою підтримкою, друзі, немає ніяких заломлень, немає ніяких подертостей сидінь. У приємному стані вони є. На черзі світло, ось таке керування світлом, досить-досить просте та інтуїтивно зрозуміле. Є коректор фар, є, друзі, зміна яскравості світла. Кермо, ось таке простеньке кермо оцього автомобіля. Ще раз ось так вам все покажу здалека, щоб ви могли цілком і повністю все побачити. А зараз буду сідати та запускати цю автівку для вас. Друзі, я за кермом, ну що ж, запускаю цей автомобіль для вас. Автомобіль прекрасно, друзі, запустився. Все гарно, чітко працює. На черзі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа, друзі, радіо, медіа, меню та інше на ній є. Опускаємось нижче та можете собі побачити кондиціонер, який справно, друзі, працює, він є заправленим. Також присутні підігріви, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Нижче опускаємось та можемо собі побачити, що є ось такий речах коробки передач. Стильно, друзі, стильно він виглядає. Так, ну ж, є ось тут кнопочка, аби вас ніде не занесло, не дай Бог. Ще нижче опускаємось та бачимо собі ось такий, друзі, нішу ось таку. Я думаю, що тут підстаканники, але ні, друзі, ось така ніша. Хоча й можна сюди поставити стаканчики. Ручник є, ручник механічний, і це мені набагато більше подобається, ніж електронний. Далі підлокітник, ось такий комфортний підлокітник, друзі. Саме розміщений там, там, де потрібно. Переходимо вище, показую повністю вам торпеду, у якому вона стані, а вона у приємному, гарному, доглянутому стані. Дзеркальце заднього виду ось таке, друзі. Гарно все чітко видно, що твориться позаду автівки. Світло. Світло, звісно ж, вмикається, працює, лампочки ніде не поділися. Є ось така ще ніша для очків, аби, аби сонце вас не сліпило. Козирки. Ось такі, друзі, козирки з дзеркальцем та, звісно ж, з світлом. Жінка буде ваша задоволена сто відсотків. Оглянули ми вже з вами тут все. Переходимо, переходимо, друзі, до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка ситуація там.
А ситуація, друзі, у нас тут також приємна. Зверніть увагу на дверні карти у хорошому стані. Сидіння також у хорошому стані. Є ось там підлокітник, аби комфортно було вашим пасажирам, які йдуть на другому ряді сидінь. Ось така перед вами буде шикарна картина, гарна, достойна картина. Друзі, не кожен автомобіль дві тисячі одинадцятого року може похвастатися таким інтер'єром. Переходимо з вами дозаду автівки, оглядаємо багажник автомобіля, який є досить і досить великим. Так як це є універсал. Автомобіль на транзитних номерах, автомобіль цілком готовий до нового власника. Є фальшдно, піднімаємо фальшдно. Ще є одне фальшдно, а під тим фальшдном є повний ремкомплект, є запасне колесо до автівки. І це плюсик, плюсик, друзі. Переходимо до правої сторони автомобіля, будемо оглядати, яка ситуація там по дверних картах та по сидіннях. У хорошому стані дверні карти та сидіння. Можете собі зараз все гарненько оглянути. Переходимо до наступної дверки. Оглядаємо дверну карту. У хорошому стані дверна карта та сидіння автівки. Ще раз ось так пробіжимося по панельці та до керма. І на черзі, на черзі будемо зараз оглядати підкапотний простір даної автівки. Оглянемо, що там, що там під капотом. Ось так, друзі, виглядає підкапотний простір цього автомобіля. Все чисто, все гарно, немає ніяких потьоків масла, все на своїх місцях, всі гвинтики там, там, де і мають бути присутній газовий упор, аби, аби легко можна було піднімати капот. Переходимо до огляду лакофарбового покриття даного автомобіля. Друзі, прибор у руках. Ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття. І перше почнемо з капоту. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять два, крило сто сім, сто сім, дверка водія сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, давайте поверху, сто сорок чотири, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять шість. Кришка багажника. сто сімдесят вісім, друзі, косметичне підфарбування. сто шістдесят сім. Далі крило сто двадцять два, сто п'ятдесят один, це друге косметичне підфарбування. сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ять. Та зараз ще тут пройдемося. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять один, сто тридцять один та дах автомобіля. сто тридцять два, сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто десять, сто тридцять вісім. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля, автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти та купувати даний автомобіль. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете перейти, можете підписатися, друзі, поглянути на всі, на всі автомобілі, які є у нас у наявності. А таких автомобілів у нас багато, досить і досить багато автомобілів для вас. На любий смак, на любий кошт, на любий колір, дорогенькі. Тому телефонуйте, звертайтесь, питайте. А тепер, друзі, вартість. Вартість даного автомобіля становить сім тисяч сімсот доларів. Тому, друзі, телефонуйте, звертайтесь, питайте. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.